Всім привіт! Ви на каналі Кашемірка, мене звати Ліза, і сьогодні ми поговоримо про гроші. Колись існував стереотип про те, що на малюванні багато не заробиш, але зараз це звучить доволі безглуздо. Так як в цій сфері є доволі багато різних можливостей отримати гроші, потрібно лише знайти комфортний для вас спосіб. Для переважної кількості тих, хто зараз дивиться це відео, малювання – це хобі. Але для декого малювання – це стабільний або не дуже дохід і спосіб життя. Так що, якщо ти хочеш почати заробляти гроші на своїй творчості, ти потрапив за правильною адресою. В цьому відео я розповім вам про шляхи заробітку, з якими я стикалась особисто, і про інші відомі мені, як активні, так і пасивні. Перед початком треба об'єктивно оцінити вашу можливість заробити, базуючись на вашому скілі та досвіді. Якщо ви тільки почали свою арт-подорож, то шанси отримувати багато грошей невеликі. Чим більше буде зростати ваш скіл, або, можливо, він вже доволі високий, тим шансів відповідно більше, при умові, що у вас є гарно оформлене портфоліо та сторінки у соцмережах. Також маю зазначити, що не менш важливу роль відіграє вміння правильно себе подати і прорекламувати. Так що для початку гарно оформлене портфоліо та якісна реклама – це must have. Тепер давайте поговоримо безпосередньо про варіанти заробітку для художників. Перше – це база, ґрунт, фундамент, комішки в соцмережах. Коли я тільки починала свій творчий шлях, в мене не було ніякої стратегії, але я вже знала, що хочу заробляти на малюванні. Я почала вести англомовні соцмережі, і поступово люди стали писати мені з питанням про комішки. Запити були різні, але моїм першим замовленням стали стікери для мерча англомовної блогерши з аудиторією приблизно в двісті тисяч.
I commissioned this beautiful piece from her. She's gorgeous.
Я досі в шоці, як вона відкопала мій аккаунт з кількістю підписників меншою в тисячу разів. Тоді я ще малювала пальцем на телефоні, тому в плані заробітку комішки були моїм максимумом. Але це у будь-якому випадку гарний варіант як для початківців, так і для більш продвинутих митців, яким більше цікаві разові замовлення від різних людей. Щоб почати брати комішки, вам треба знову ж таки наповнити ваші соцмережі привабливими ілюстраціями. Чим більше соцмереж, які ви активно ведете, тим краще. Але я особисто зазвичай концентруюсь на двох-трьох. До речі, я буду рада, якщо ви заглянете до мене в телеграм-канал і інстаграм по посиланню в профілі та в описі до відео. Після наповнення соцмереж потрібно створити гарний на вигляд прайс-лист з усією інформацією щодо ваших послуг і їх оплати, і залишити його десь на видному місці, наприклад, в хайлайтсах в інстаграмі або в прикріпленому повідомленні у телеграмі.
І ось ви майже готові брати комішки, лишилось тільки почати платно або безоплатно просувати свої сторінки. Другий варіант – це фріланс, але його я поділю на два підпункти – фріланс для брендів та фріланс для студій. Існує багато різних фріланс-бірж, найпопулярніші – це Upwork і Fiverr. На них ви можете шукати різного типу замовлення, такі як одноразові послуги або найм на основі фрілансу, в основному на якийсь конкретний проєкт. Розглянемо на прикладі студій, так як зазвичай це більш стабільний варіант, який має довгострокові контракти. Ви можете намалювати для якогось проєкту одну або декілька ілюстрацій, або залетіти на проєкт і працювати, скажімо, рік на умовах фрілансу. Тобто в більшості випадків, працюючи на фрілансі, заробляти ви будете по певному прайсу, в залежності від кількості виконаної роботи. Цей варіант, на відміну від найму, гарний тим, що, маючи високий скіл, ви можете працювати на зовсім різних проєктах і обирати ті, які вам справді до вподоби. Третє – це повна зайнятість або найм. Це та ж робота на компанію, але на якій ви не можете обирати об'єм виконаної роботи та не матимете гнучкий графік, на відміну від фрілансу. Проте це дуже гарний варіант для багатьох людей, так як, працюючи на компанію, ви матимете стабільну зарплату і кар'єрне зростання. Фактично, це звичайна робота nine to five, але принаймні ви займаєтесь улюбленою справою, тобто малюєте. Звісно, це може бути як якась інді-студія на п'ять-десять людей, яка не дуже гарно оплачується, але безпосередньо є гарним варіантом навчатись, так і велика популярна ігрова, кіношна або аутсорс-контора. Чим більш впливова компанія на ринку, тим більше зростають вимоги до кандидатів на вакансію в ній відповідно. Все залежить від ваших скіла, вдачі та робочих зв'язків. Тому, подавши резюме в компанію вашої мрії, не забувайте молитись всім сі джі ай богам і вірити в чудо. А якщо ж ви все ж таки птах вільного польоту і не хочете працювати на когось, я не можу не порадити вам такий варіант, як ведення YouTube каналу. Маю зазначити, що це не найкращий варіант для заробітку, якщо вам цікаво, можете подивитись середній прайс на монетизацію, а не є це кращим варіантом для вашого основного заробітку саме тому, що час, який ви вклали в створення відео, з великою вірогідністю не окупиться. Але це все ж таки гарна можливість, щоб звернути на себе увагу і залучити аудиторію, яка потенційно може замовити у вас інші продукти, які ви продаєте. Так що ж ще можна продавати, окрім ілюстрацій? Наприклад, ви можете продавати те, що допоможе іншим художникам в їх роботі, а саме унікальні набори пензлів, текстур або шаблонів. Вони дуже спрощують і пришвидшують процес малювання, тому на цей товар завжди буде попит. Особливо привабливим в цьому варіанті є те, що це більш пасивний дохід, тому що ви створюєте продукт один раз, а продаєте багато.
В середньому такі набори коштують в районі від п'яти до десяти доларів. Використовуйте популярні платформи для продажу діджитал-асетів, такі як Gumroad, Etsy, Cubebrush або ArtStation Marketplace, щоб розміщувати свої пензлі, текстури та шаблони для продажу. Кожна з цих платформ має свої переваги та свою аудиторію. Друзі, дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Я буду дуже рада, якщо ви залишите у коментарях до цього відео ваші історії та ваш досвід заробітку на малюванні. Мені та іншим митцям буде дуже цікаво почитати. Тож, якщо це відео було вам корисне, ви можете поставити вподобайку та поділитися ним з друзями. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм та телеграм, де я у першу чергу публікую свої нові малюнки. Всіх обіймаю і до зустрічі у нових відео!